Зрештою, охоплює сьогодні Брюссель. Вранці прокинулася Кая Клас в холодному поту. Ну, відверто. Вона зібрала, відповідно, всіх сьогодні дипломатів, голів дипломатичних відомств країн Європейського Союзу, аби ті трошки відреагували на оці публікації, які насправді виявилися не вкидом, ще раз повторюю. Це хвороблива уява Джей Ді Венса разом з Кирилом Дмитрієвим, яку схвалив Дональд Трамп і яку випадково Віткофф не туди надіслав по мережі X. Ось як все було. А тепер це, ну, фактично міжнародний скандал. І як на нього реагувати, пропонує сьогодні Кая Клаас. Брюссель сьогодні робить заяву, ну, відверта, яка там, ну, зовсім не несподівана. Без Києва, без України і без Європейського Союзу жодні документи можна тільки читати, можливо, якщо є на це нерви, час, натхнення. Підписувати – ні. Все, що має бути зафіксовано в певних документах, має узгоджуватися з Україною і з Європою, тому що Європа багато допомагає Україні. Так, Європа зараз на хвилиночку шукає 135 мільярдів євро, і потрібно це зробити до квітня місяця, тому що далі буде піпець. Не лише не буде чим воювати, не буде чим забезпечувати соціалку, не буде в Україні що їсти. Розумієте? Зараз сидимо без світла, так це зима. А що буде в квітні? Без чого будемо сидіти в квітні? От вам і Кая Клас. Тобто треба Трампові трошки мати повагу. Трампові, я не кажу там Вашингтонові, от конкретно державному департаменту. І не виходити, і не розповідати якісь речі, які там, ну, трошки дивно виглядають. Наприклад, я зараз вам прочитаю коментар державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, який висловився стосовно ось цього всього. Так, що таке мирний план оцей з 28 пунктів. Рубіо каже, припинення складної і смертоносної війни, це він, очевидно, звертається до європейців і до українців, подібно тій, що ведеться в Україні, потребує широкого обміну серйозними та реалістичними ідеями. <laughs> Я думаю, що багато хто з вас, ну і Кая Клас в тому числі, вони вже почитали Політико, почитали Вашингтон Пост, Financial Times, все почитали і побачили там 28 пунктів, і побачили, до речі, оці серйозні та реалістичні ідеї, якими обмінюються американці з росіянами, типу Донбас в оренду, Збройні сили України скоротити в 2,5 рази. Я про це скажу пізніше трошки, да? От. Або там що ще? Ну, там нейтральний статус ми вже звикли, але там поновити права Російської православної церкви. Тільки різні джерела теж пишуть, на всій території України їх поновити, чи тільки на окупованих частинах. Так якщо поновлювати на окупованих частинах, я і таке читав, то моя думка, а для чого на це узгодження? На окупованій частині Російська Федерація робить сьогодні все, що завгодно. Сьогодні читаю, примусова мобілізація в Генічеську розпочалась. Тобто, ну для чого ці узгодження? Що це за обмін, як пише Рубіо, серйозними та реалістичними ідеями? Ну добре, читаємо далі. Досягнення стійкого миру потребує від обох сторін. Ну, тобто, обох сторін. Одна жертва, друга агресор. Рубіо не поточнює. Від обох сторін піти на непрості, але необхідні поступки. Саме тому ми продовжуємо пропрацьовувати список можливих ідей по припиненню цієї війни, базуючись на пропозиціях обох сторін конфлікту. Тепер от про пропозиції обох сторін конфлікту. <laughs> Справа в тому, що навіть росіяни, вони підтвердили, зараз, якщо я знайду цей слайд, хвилиночку. От, є підтвердження, значить, кремлівська табакерка, це про, базуючись на пропозиціях обох сторін конфлікту. Дивіться, останній абзац тут. Информация о том, что Киев не принимал участие в разработке соглашения, собеседники подтвердили, отметив, что сами переговоры включали более широкий спектр вопросов, а не только СВО на Україні. Тобто, росіяни, це кремльовська табакерка, друзі, якщо ви цю вонючку не читаєте, добре, але я вам скажу, що це наближений телеграм-канальчик, це не Z-паблік, ні, це просто, ну, такий <laughs> напівмаразматичний бред, але з прикольними інсайтами насправді, так? І ці інсайти стосуються Кремля. І ці люди сьогодні, от вони пишуть про те, що Україна не брала участі в пропозиціях, серйозних реалістичних ідеях, які винесені в плани з 28 пунктів. Не брала. А Рубіо каже, що ми базуємося на пропозиціях обох сторін конфлікту. Це ж неправда. Це відверто сьогодні неправда. Україна не брала в цьому.